Вирощування огірків у тепличних умовах. Роботу виконала здобувач освіти четвертого класу Великолугівського ліцею Курненської сільської ради Бондар Вероніка Олегівна. Науковий керівник, вчитель початкових класів Сидорчук Дар'я Петрівна. Огірок – це унікальна рослина, яку вживають не тільки в їжу, але й використовують в косметології. Огірок чи не єдиний з овочів, плоди якого люди споживають в зеленому, зрілому вигляді. Він на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків складається з води, отже містить мінімум, мінімум калорій, проте він ціниться за хороші смакові якості. Батьківщиною огірка вважають Індію, де його вживали щонайменше за три тисячі років до нашої ери. В Індії дикі огірки ростуть у лісах, обвиваючи дерева, як ліани, плоди диких огірків е, дрібні, дрібні та неїстівні. Через вміст гірких речовин у Греції навіть існувало місто Сікіон, яке вважалося містом огірків. У стародавньому Римі їх вирощували в пар- парниках і солили у діжках. Огірковий сік ще й ще від, від давнини використовувався як косметичний засіб проти старіння шкіри. На сьогоднішній день відомо дуже багато видів огірків, але поділяються е, огірки по е, одному основному критерію. Вони здатні е, плодоносити із е, в, е, запиленням або без нього. Сорти, які не потребуються запилення, називаються самозапильними. Вони підходять для вирощування в тепличних або в районах, де немає бджіл або комах-запилювачів. Інший факт, інший варіант – бджолозапильні сорти огірків. Це, не, це класичний вид огірків, який передбачає, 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 що запилювання здійснюється бджолами або джмелями. Насіння огірків потрібно висі, висі, висіяти в горщики в добре зволожений ґрунт і пос, поставити у тепле світле місце.
Потрібно, потрібно спостерігати, щоб було достатньо вологи і періодично поливати водою кімнатної температури. Коли огірки трохи під, підростуть, їх можна висаджувати в теплицю. У теплиці для огірка потрібна опора, по якій вони будуть плестися. Можна використовувати сітку або джгут, теплі сонячні промені і вологість ґрунту. Все, що потрібно для нормального росту і розвитку огірків. Цікавий той факт, що коли здійснюється полив огірків, потрібно намагатися не лити воду на самі листочки, тому що можуть з'явитися пожовтіння листків. Огірок – смачний овоч, який дуже популярний як влітку, так і взимку. Огірки вживають не тільки в їжу, а й використовуються у косметології для знебарвлення е, весняночок і від е, засмаги використовується е, настоянка е, огіркового насіння. Компреси і зі свіжих огірків допомагають від опіків, а також допомагають при боротьбі з деяким захворюванням шкіри. Огірок є одним із найбільш популярних огірків в Україні, саме тому в українському фольклорному фольклорі й присутні народні пісні про огірки, які залюбки виро, виконують, викори, виконують та слухають українці. Огірку були встановлені пам'ятки в декількох країнах. шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року в Ніжині на Чернігівщині, який, який відомий своїми консервованими огірками, було встановлено пам'ятник Ніжинському огірку. Дякую за увагу. Слава Україні!